Мене звати Григорій, мені двадцять два роки. Я військовослужбовець строкової служби, але на днях я планую підписати контракт і при першій можливості поїхати у зону бойових дій. Коло моїх друзів, вони зараз всі перебувають в бойових діях, на нульових лініях. Перший день війни для мене був шоком, адже я не розумів, що взагалі відбувається і що справді в двадцять першому столітті воно таке, таке сталося. Ми були в нашому місті, у нас були і завдання поставлені, це виявлення диверсійних груп, охорона громадського порядку. О, Ну і ми контролювали комендантську годину і там виріш-, е, перевіряли документи, адже було дуже багато переселенців, біженців, і ми виявляли диверсійні групи. Е, З п'ятнадцяти років я займаюся кікбоксингом, я приймав участь у змаганнях, займав перші, другі місця, перемагав. Але <clears throat> зараз під час повномасштабного вторгнення було трошки важко тренуватись, тому що не розуміли, коли ми їдемо, куди, але зараз є можливість тренуватись, я стараюсь підтримувати свою форму, тренуватись, мені це взагалі дуже подобається. Ем, спорт мені під час повномасштабного вторгнення мені дуже багато допоміг, тому що при затриманні злочинців, е, потрібно було їх і доганяти, а в нас була повна екіпіровка, тобто броніки, автомати. І те, що я тренувався, воно мені дуже допомогло. Книги з психології мені також дуже допомогли багато чого. Е, Тому що ти спілкуєшся з людьми, ти розумієш, що та людина приблизно думає, які її подальші дії можуть бути. І легше спів-, співпрацювати з людьми. Я хочу мати бізнес свій в майбутньому, нерухомість хочу мати. Е, Люди взагалі, вони все життя воюють за свободу. Вони завжди хотіли бути вільними. Ці всі революції, які проходили і в нашій країні також. Е, Я хочу мати кошти, щоб я міг в будь-який момент полетіти в іншу країну, щоб я міг подорожувати, так само розвивати свою країну, вкладати гроші в свою країну, бізнес мати в своїй країні. Але оскільки зараз, е, війна розпочалась, тому мені потрібно взяти автомат і вибивати ворога з нашої території, тому що мої діти, внуки, правнуки жили у вільній країні. Ми мусимо про них подбати, щоб вони в майбутньому дбали також про нас. Після війни я б хотів би, звісно, відсвяткувати нашу перемогу. Але оскільки ворог тероризував мирне населення, скільки в мене друзів загинуло, тому я, ну, не можу сказати, що я буду цим святкувати, це, я, я не можу просто це зробити. Після нашої перемоги я хочу зустрітись зі своїми друзями, рідніми, займатися далі спортом, вдосконалюватись, знайти, від-, розкрити свої, е, як так сказати правильно, сильні сторони, та й просто кайфувати від життя у вільній країні. А ще обов'язково я маю зустрітись з Лесією Нікітюк та розглянути її пропозицію щодо вийти заміж за гвардійця. Але я подумаю.
А також хочу зустрітись з Сергієм Притулою, оскільки він робить дуже великий вклад в нашу країну, Збройні Сили України, Національну гвардію України. Ну, а ще він мій земляк. Після перемоги <clears throat> я бачу Україну вільною, незалежною, квітучою європейською країною. Ну, а ще слава Україні, слава нації. Ну і продовження кожному відомо.